про себе в професійному плані я зрозуміла, що ніби, е, ну, є якесь таке відчуття, там, е, не знаю, ніби вже багато років працюєш в сфері і ніби, ніби якби все знаєш. Але насправді цей курс мені показав, що є ще дуже багато е, інших перспективних напрямків розвитку, і це є дуже цінно. І е, що я особливо ціную в матеріалах від тренерів, це е, саме ті, е, ті штуки, які стосуються не безпосередньо, ну, які є якби не безпосередньо з L and D, там, наприклад, дизайн мислення чи щось таке. Тобто це якісь, ну, воно мене надихнуло використовувати якісь штуки з інших сфер, з інших там, не знаю, підходів до нашої роботи, і це, я вважаю, дуже-дуже класно. Тому я дуже всім дякую, дякую команді організаторів, перш за все, за те, що ви зробили такий класний, чудовий курс, команді тренерів і, звісно, дівчатам, колегам за те, що ви були, і ми так само вчилися одна в одної. Кожна з нас є тренер одна для одної. Тому дуже вам дякую.